Що розташовані за адресою місто Мукачево, вулиця Космонавта Біляєва, два.
Волонтерський хаб «Венеція» в Мукачеві, який з початку війни в Україні щоденно допомагає тисячам вимушених переселенців та військових, на межі закриття. Сьогодні сюди звільнити приміщення.
Це, що сьогодні відбувається, я думаю, це не налазить на голову. У військовий час, коли треба допомагати один одному, какие-то бики багатые решили забрати там то, що люди тут кормляться, люди тут одіваються, люди тут зустрічаються. Таких хабів має бути дуже багато. Не закривати, відкривати.
За словами ситуація з утисками волонтерів триває з першого дня війни. Саме тоді відкрили хаб.
Кеменяш приходить із компанією, ще такий є Ващинець, тут директор, який, якого Кеменяш поставив одноосібно, то ще під питанням, що там робиться. От. Приходять оці Кеменяш із компанією, з Ващинцем, ідуть у поліцію перший день війни. І вони пишуть заяву на відкриття кримінального провадження четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року невідомі особи самовільно, всупереч установленому законом порядку та без наявного рішення дозволу уповноважених осіб використовують приміщення Т В Д «Венеція» для розташування тимчасово переміщених осіб, їх проживання, харчування, чим своїми незаконними діями завдали шкоди інтересів Т Д В «Венеція». Якої шкоди, яких інтересів не вказано.
Відтоді власнику приміщення
То есть, по сути, то, что вы делаете, это часть рейдерской преступной схемы.
На сьогоднішній день люди, вимушені переселенці, продовжують приходити у хаб.
адвокат.
Трьохразове харчування отримують, отримують одяг і отримують по максимуму, що можна, допомогу, яку треба допомогу.
Стоїть за всім, за словами Олександра Семенцо, депутат Закарпатської облради Олександр Кеменяш від політсили «Батьківщина». Саме його і підозрюють у підробці документів, утисках волонтерів та намаганні відібрати будівлю шляхом шахрайства.
Кеменяш, повторююся, із компанією вони пішли у, у центральний офіс як Червоного Хреста, так і Лікарів без кордонів. Вони їх залякали. Це є європейські організації, вони не розуміють, що в нас в Україні робиться по поняттях, що є таке поняття. Вони знають, що живе, люди живуть у Європі по законах, вони думають, що є по законах. І <laughs> Лікарі без кордонів і Червоний Хрест пішли Вимушені переселенці залишилися без медикаментів, без ліків.
Разом з обласним депутатом перешкоди волонтерському хабу створює і мукачівський міський голова Андрій Балога. Перша така спроба була ще влітку минулого року. Тоді муніципали з незрозумілих причин заблокували в'їзд на територію хабу, встановивши обмежувальні стовпчики.
Влада міста перешкоджає волонтерському хабу «Венеція». Муніципальна поліція встановила стовпи. Влада Мукачева копійки не дає, но зате каже, що створюються аварійні ситуації на переході. А можливо, причина в тому, що вся гуманітарна допомога зі світу йде у Мукачеві лише до Венеції. Волонтерський хаб сумлінно працює у місті вже впродовж майже трьох місяців, але чомусь тільки і просто за.
Однак тоді самотужки у Балоги так нічого не вийшло. Тож, очевидно, він вирішив об'єднати свої сили з представниками партії «Батьківщина» в одну так звану коаліцію і продовжувати утиски та спроби шахрайства, аби збагатити власні кишені.
Встановлено, що при виході за адресою вчинення виконавчих дій.
Втім, сьогодні завдяки близько сотні вимушеним переселенцям та волонтерам вдалося не допустити закриття хабу «Венеція». Людям вдалося відстояти місце, де допомагають всім нужденним.
Що буде виявлено, я буду писати заяву, що дійсно Кеменяш і компанія його причетні до злочинних дій, які кваліфікуються, будуть підпадати під Кримінальний кодекс України, будуть відкриті кримінальні справи, будуть розглядати вже відповідні органи.